Всім привіт! Сьогодні континентальний бос Irzillas. Б'ю його командою горіння. Використовую два саппорти, це Ельмінстер Алмар і Торін. Ельмінстер, давайте розглянемо його спочатку. Одягнений сет заливу, заливаю всю команду. От. І рукавиця, яка бафає дамаг, коли Ельмінстер дає щити. А щити він дає постійно. Потім ребра, також для бафу дамагу. Спротив, влучність, талант. Зараз покажу.
Never underestimate the power of kindness.
Наступним чином вкачані таланти.
Of course, not that of a firebolt either.
Цей талант дуже важливий, майте це на увазі. Без нього, можливо, ваша команда жити не буде. Далі Торін. Торін сет на заливу. Він тільки для нього тут працює. Ви можете поставити інший сет, якщо у вас достатньо швидкості перезарядки. У мене недостатньо. Руни я поки що не знайшов хороші на швидкість перезарядки. Тому використовую такий сет. Тут просто спротив мені треба було. Таланти.
Thirty years is too long.
Торіна я не використовую талант на щити ні один, ні другий.
But three thousand too short for a sage.
От. Тому річ оця на Торіні в даний момент не працює. Ну, вона і не потрібна, тому що Ельмінстер дає щити достатньо часто.
Best solution to fear.
От. Так, сет заливу я про нього вже сказав. Таланти, ось бачите на своїх екранах. Торін роздає спротив, тому самого Торіна повинно бути достатньо спротиву. У мене вийшло поки що так. От, але цього достатньо, тому що Ельмінстер з ульти своєї дає штраф до точності босу. От. Далі, герої горіння. Дурем. Бачите його позицію, він стоїть перед Торіном. Для того, щоб Торін з ульти давав йому блок послаблень, і тим самим Дурему не треба збирати точ... спротив, не треба збирати спротив. Тобто в нього ніколи не буде штрафу атаки. От, навіть без спротиву. Далі даємо Дурему точність. От, штраф, штраф, <laughs> шанс кріта і кріт дамаг, ну, звісно ж, атаку. От, одягнений таким чином. З такою курткою виходить краще дамажити. От. Ще, як варіант, я тестував з,
Unless there are exceptional circumstances, please consult the court.
з якою зараз покажу.
З такою шмоткою, яка збільшує на двадцять п'ять відсотків дамаг, коли у власника сто відсотків Х П. На початку вона працює, а потім, коли вже Х П зноситься, вона вже не працює. Але можете її пробувати, з нею в мене виходило теж добре набивати. Просто так в мене виходить краще з цією шмоткою. Так, що Дурему ще можна сказати? Ну, масло бажано. Так.
Discipline is the foundation of all things.
Таланти використовую ось такі у Дурема. Єдине, що тут можна міняти, але в мене виходить непогано з такими талантами. Далі Карф. Карф накладає руку відьми, накладає горіння. В нього є трохи спротиву, для того, щоб не отримати часто штраф атаки. Точність, сет бафу дамагу. О, до речі, така річ на збільшення дамагу, якраз таки підривом, це зв'язаний дамаг з горінням. І Дурему також, ось вона, таку річ потрібно давати. Вона збільшить ваш дамаг. Це важливо. Таланти Карфу.
Pirates don't speak of the past.
Ось так.
Only the future matters.
Бікс. Якщо є Ашетіус, краще використовувати Ашетіуса, я думаю. Але Бікс не сильно гірший варіант тут. От, одягнений в мене все бафу дамагу. Зразу скажу, якщо у вас є можливість Торіну зробити прискорення навичок, дайте Торіну цей сет дамагу, а Бікса одягніть просто в, в дамаг нормально, там критурон, атаку. От, він також непогано дамажить. От. Рукавиця на атаку. Теж така, яка, ну, з часом бафає дамаг. Е, орган для бафу нашого Дурема та Карфа.
Don't think about my pill bottle.
Таланти вкачані наступним чином. Ну і таймінги. Аура, як бачите, просвіту. Використовую хвилю. Таймінги, давайте переглянемо таймінги. Краще в мене виходить бити якраз таки. Спочатку ходить Карф, потім Дурем і через пів секунди Бікс. От. Пробував ставити от такого. Пробував ставити Бікса, потім Дурема. У мене краще ось так виходить. Можете з цим поекспериментувати і напишіть, як у вас виходить більше. Далі, важливо, у Торіна може бути сімнадцять секунд, може бути сімнадцять і п'ять. От, я використовую шістнадцять і п'ять. Кожні вісімнадцять. У Ельмінстера сімнадцять і п'ять.
Це обов'язково. Ну і я хвилю також поставив сімнадцять вісімнадцять, щоб перед ультою боса давала щити. От, я думаю, тут з цим а, розібралися. Давайте переходити в бій. Бій е, проходить наступним чином. Ельмінстер стоїть попереду. Бос стоїть також там, але він, бачите, прибіг сюди. Буде вкупі тут і простіше так буде Дурему і Біксу масові тички проводити свої масовий дамаг, тому що всі будуть стояти вкупі. І в зручному такому доступному полі. Полі, полі зору, так, наших дамагерів. Карфа то без різниці, він по всій площі б'є. А от Дурем і Бікс їм все-таки потрібно, щоб супротивники були вкупі. Ну і бажано один біля одного як можна більше. Це специфіка горіння, вона більше так дамагу наносить саме. Механіка горіння. Коли супротивники знаходяться один біля одного. Як бачите, бій в нас закінчується. Вся команда виживає. Скажу відразу про можливі проблеми в цьому бою, з якими ви можете зіткнутися. От. Ну, давайте бій закінчиться, ну, щоб було просто зручніше. Я вам все покажу. Щоб було просто зручніше. Кілька проблем є, які легко вирішуються, а деякі просто рандомнути треба. І так, можуть, може команда впасти раніше. Це відбувається тоді, коли Ельмінстер з ульти не накладає штраф атаки і штраф точності. Важливо, щоб обидва штрафи наклав. Цей момент зрозуміло. Далі. Є момент з, з оцією навичкою, яка вам допоможе. Тобто, якщо її відпустити, так, тут перезарядка шістнадцять секунд буде, але, можливо, в кінці ульти, ну, точніше, так, в кінці, перед ультою боса, у вас не буде щита, Ельмінстер з бойової навички також ще не поставить, або він тільки закінчиться. Там у Ельмінстера з бойової навички дуже класні щити, але, бачите, на п'ять секунд він їх дає.
І кожні, ну, кожні десять, можна сказати, так? Тому у вас буде момент, ну, будуть періоди без щитів. І якщо такий момент буде, і ще, не дай Бог, там штраф атаки не накладеться, і це буде десь приблизно там за хвилину до кінця бою, то ваша команда може впасти. Майте це на увазі. Е, талант Ельмінстра. Обов'язково качайте цей талант, я повторю. Знаю, що я вже казав, але повторю. Е, він тут дуже потрібен. От. Ну, зрозуміло. Е, от шкала. Коли ми робимо тут е, на сімнадцять п'ять е, дебаф, ми встигаємо ще й на цю навичку. Без е, таланту ми на цю навичку не встигаємо. Ну і ще скажу, що е, дуреми на пробуді на цьому босі сильно також бустять е, ваш дамаг. Е, чим більше, <laughs> тим краще. І не просто от трохи краще, а от там після трьох, там третя, четверта, п'ята, ну, дамаг е, вже солідно так піднімається і вже різниця якби е, серйозна. От на цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд, гарної вам гри і до зустрічі в наступному відео.